Так, мої красотульки, мої ріднульки. Тепер у нас цибулинка буде в цьому прекрасному залі. Вторий поверх ми доробили. Наконец-то почепили занавески. І тепер свою красиву цибулиночку я вам буду показувати тут. Тут світло. Ще диванчик поставити потрібно і все. Одним словом. Ви знаєте, що я люблю все в світлих тонах. Ще вам хочу сказати, що отака у Світулечки вечірня цибулиночка, прекрасна цибулинка. Цей костюмчик я брала нашої Олександрі. Хочу вам сказати, що йому цьому костюмчику вже, мабуть, два роки. Ну він обалденно класний. Дивіться, тут дуже великий зал, дуже. Я думаю, що свою цибулинку мені ще сюди треба купити дуже велике зеркало, тому що, щоб я в зеркало вам показала свою цибулиночку, і все було б окей. Так що, мої красуні, подобається вам така обстановка і така цибулинка буде завжди тепер в такої обстановочці. Просто треба піднятися на второй этаж і все. Тепер я так телефон вперла в подоконник і йду вже в цю сторону. Дівчатка мої, <clears throat> сьогодні з вами у нас буде фотосесія на Куяльнику. Звісно, все виставлю завтра. Вона дуже класна, дуже-дуже обалденно класна. Ви знаєте, що це моє хобі. Я дуже люблю фотографуватись. Всегда хочу сказати вам, дівчатки мої, женщины, бабушки, неважливо. Ми завжди з вами красотки. Неважливо, скільки нам років. Важливо, наскільки ми себе відчуваємо. І важливо то, хто що любить. Я дуже люблю фотографуватись. Для мене фото, відео, поговорити — це святе. Так що, мої хорошенькі, я думаю, що вам всім до вподоби буде. Сьогодні, знаєте, одну частичку в ленту я кину, щоб так трошки вам розбавити, а завтра буде причудово. Так що, мої красунечки, ми повинні робити то, що нам нравиться. Ми повинні носити то, що нам нравиться, тому що ми просто красота. Мої красотулечки, ви всі цікавились, де ж мій вторий будинок. Я вам говорила, цьому будинку багато-багато років. Але все время робилося все по чуть-чуть, поетапно. Трошки там, трошки там, трошки тут. І наконец-то воно вже доробилося тільки внутрі. Знаружі, звісно, ще почати і закончити. Але то, що я хотіла, от таке собі я зробила. Сюди ще мені осталося поставити дуже-дуже велике зеркало. І всі цибулинки, всі наряди просто прийти відпочити, підпалити камін, ножку на ножку. І з вами будемо бесідувати тепер. У нас приїде осінь, зима. Поговорити Світулечка дуже любить з вами. Так що, мої хорошенькі, я ж завжди вам все показую, я завжди вам все розказую. Саме головне, всегда, що є, то є. Ну, дівчатка, ви питали, я показала. Я казала, і є ёлки.
Так що всегда мені говорили: вам не стидно щебенка, вам не стидно то. А я вам казала, нічого, що в мене щебенка, нічого, що в мене старенький домик, зато він у мене чистенький. А тут, ну, новенький, но пустенький, понімаєте? Ну, не все, не все сразу, нічого. Головне, що зробили те, що хотіли. Так що, мої любі, я вам всім хочу побажати тихого, спокійного, гарного вечора. Ваша Світулечка завжди з вами, тому що я, ви знаєте, я дуже люблю поговорити з розумними людьми. Я вам щось розповідаю, а ви мені пишете. Я вам розповідаю, а ви мені пишете. Одним словом, мої красунечки, всім хорошого, тихого, спокійного вечора, солодких снів. Я зараз частичку того фотосесії тої кину. Я дуже люблю. Для мене фото, відеозйомки – це просто відпочинок. Я відпочиваю. Чесно, хоч ти приходиш уставша, але уже хотіла і до свидання сказати, але я хочу з вами поговорити, понімаєте? Просто зараз дам відповідь на те запитання, яке все время мене хотіли ущемити. Ти живеш в старому домі, він тебе сипеться. Я завжди казала, дівчатка, у мене є будинок, який будується довгі роки. Ми не можемо все так вагу зробити. Ще раз говорю, той будинок він у мене залишився. Да, він старенький, да, він сипеться, да, у мене там немає асфальту, у мене щебенка, но він чистий. І там моя душа. Криша над головою є, дякувати Богу, дякувати Богу за все. Так що, мої хорошенькі, не дай Бог, ви мене ще будете обсуждати. Не дай Бог, ви мені ще щось почнете говорити. Я вас заблокую. Одним словом, дівчатка, мільйон людей, мільйон мнень, ви знаєте, що я можу говорити двадцять чотири на сім, у мене мій ротик не закривається. Все одно всім хочу побажати хорошого, тихого, спокійного вечора, хорошого настрою, тому що від вашого настрою залежить повністю ваш день. А вас Світулечка ще скине вам фотосесію і скаже вам I love you.
У нас в Одессе э, есть такая Светуля на привозе, продает рыбу и икру красную. Э, Что хочу сказать. Э, значит, человек недавно опубликовал, но показал, что у нее открылся магазин новый где-то в другом городе. Я сильно не, не, не углубляюсь, но просто как красиво она делает. Открыла магазин, он уже обклеенный, он уже работает, там все четко. Я так понимаю, что где-то на Западной. Э, Опубликовала видео, э, как у нее там дом строится или уже достраивается двухэтажный, мощный. Вы представляете, сколько это денег? Э, то есть пока вы там типа, ну, гавкаете, она делает реальные бабки. Вот. И дай бог, чтобы у нее и дальше все так продолжалось. Поддерживаю. Поддерживаю и хочу так же.